Всім слава Ісусу Христу, слава Україні! Так, друзі, є така от попалася новинка, жеребець. Рік і 9 місяців. Мама Новоолександріївська, тато Геремес. Першерон, той, що був у нас тут на Львівщині, на Дрогобичині. Жеребець на продажу. Кого би інтересував, номер буде в описі. Жеребець запрягався на поєдинку. Ну, таке там якийсь ковбан таке пробували тягнути ним. Кого би інтересувало, навіть можемо скинути відео. Господар може скинути, запрягався на поєдинку у фірі. Так їздив, ну, по селі просто проїжджав собі. Не боїться ні машин, спокійний, адекватний, не копає, не кусає. Такий от красень гнідий жеребець на продажу. Кого би інтересував, номер телефону господаря лишу в описі. Жеребець такий живий, досить живий, так, ну, енергійний. Так що хто кого би інтересує, знаходиться жеребець, то ще не жеребець, то ще лошук, можна сказати. Знаходиться Дрогобицький район, бляха, або Бориславський, навіть не знаю точно. СМТ Підбуж. От такий от красень. У фірі їде, сам тримає, що фіру тримає, що, ну, в долину тримає на нашийнику, все як має бути. Такий от красень. Темно гнідий жеребчик. Так що, кого інтересує, номер в описі. Дзвоніть, пишіть, надсилайте повідомлення. Така от красота на продаж. Нагадую, рік і 9 місяців, запряжний. В роботі він не був, але, ну, таке от пробували, обучали полегеньку, то він вже знає. Знає, як їхати у фірі, не боїться ні машин, нічого. Спокійний, адекватний, все як має бути. Такий от красень. Має гарну зірку, має дві, одну на морді, другу на чолі. Коротше, от такий от красивий жеребчик на продажу. Ще раз кажу, знаходиться СМТ Підбуж, Львівська область. Кого інтересує, дзвоніть, пишіть, надсилайте повідомлення. Наразі буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Номер телефону в описі. Всім слава Україні! А ну, Ілюша.